Більш е, впливає новини. Погода ні.
Магнітні бурі впливають, а сьогоднішній день чудесний. Мені вісімдесят п'ять років, так що як погана погода, сиджу вдома.
Бывает так, но не всегда. Не-не-не. Таблеточку выпила, парацетамол. А бывает ничего, просто чай черный или зеленый.
Нет, ничего не крутит. Я занимаюсь спортом.
Конечно, да. Я очень плохо переношу лето, очень плохо переношу жару, поэтому я счастлива.
Більше, ніж війна, ніхто не впливає.
Ні, ні, не впливає. Буває сонячно, дуже гарна така класна погода, але на душі погано. А буває на душі класно, круто, погода така сумна. Ну, це все від ментального здоров'я, мені здається.
Та особливо не помічала. Ну, краще виходити на вулицю, гуляти більше, і я думаю, що все буде добре.